Одразу на початку відео хочу зазначити, що на Шрі-Ланці ми були всього 6 днів, а для такого острову потрібно щонайменше місяць, щоб дослідити, якщо не всі, то хоча б більшість цікавих місць. Проте ми зробили максимум. Прокидалися о 5 ранку, о першій ночі лягали спати. Чому ж потрібно так багато часу для дослідження острову? Все через його масштабні розміри. Давайте порівняємо з островом Мадейра, про який ми раніше теж випускали відео. Перш за все, хочу розказати вам про пляжі. Адже для більшості людей Шрі-Ланка асоціюється саме з пляжним відпочинком. Наперед хочу сказати, що гарні пляжі тут дійсно є, але на мою думку не за ними варто сюди так довго добиратись, а за красою, яка буде трохи пізніше в цьому відео. Будьте готові до того, що біля готелю пляжу може не бути взагалі, або такі, що купатися там ви не зможете, як от біля нашого готелю. Так, тут ви зможете прогулятись, подихати свіжим повітрям, зробити гарні фото, але, як ви бачите, це не той пляж, про який ви могли мріяти. Тому ми взяли авто разом із водієм і відправились вперед за пригодами. Рух тут лівосторонній, дещо хаотичний, тобто все те, що притаманно Азії. Про транспорт і всі варіанти подорожі я розповім трохи пізніше, а зараз покажу наш легкий сніданок, який можна купити будь-де під час подорожей. Шрі-Ланка – це острів, де буквально за копійки можна придбати різні екзотичні фрукти. Ми зупинилися, щоб спробувати кокос, який продавець підготує для вживання прямо перед вами. Ціни тут дуже дешеві, а люди не намагаються тебе скрізь надурити, як типового туриста. Ланкійці дуже щирі та відкриті для спілкування. Я був трохи шокований, побачивши цінники на фрукти. Папаю можна купити за якихось 9 гривень, а манго за всі 4. І такі ціни абсолютно на всі фрукти, що тут продаються. Ми вирушили до пляжу, який був відносно недалеко до нашого готелю, а саме у місто Діквела. Під час дороги ми мали змогу насолодитись різноманітною природою Шрі-Ланки. Ліса, чайні плантації, гори, водопади, ріки та океан. Всієї краси тут вдосталь, і можна насолоджуватись прямо з вікна вашого транспорту. Дорога на пляж пролягає через безліч готелів, а також модних закладів з їжею та напоями. Можете і самі переконатися, що пляж тут дійсно дуже гарний.
До речі, Шрі-Ланка також є меккою для серфінгістів. Тут є як професіонали, так і новачки, які тільки вчаться. Можна взяти собі урок з інструктором, який розкаже, як краще піймати хвилю. До речі, екзотика тут навіть на пляжах. Думаю, небагато місць у світі, де крім туристів на пляжах відпочивають навіть корови. Іншим пляжем став дуже туристичний Коконат Біч. Не менш гарне місце, проте будьте готові до того, що людей тут ну дуже багато. Вилаштовуються просто величезні черги лише для того, щоб зробити гарне фото на фоні пальм. Так, види дійсно того варті, проте потрібно піднятися через такий підйом по не дуже зручній тропі, вистояти чергу і потім вже можна зробити фото. Вирішуйте самі, чи готові ви все це пройти заради фото в Інстаграм. Відомі пляжі – це завжди туристичні місця з гарними закладами. Тому після відпочинку на океані ми трохи зголодніли і саме час розповісти вам про їжу. Ми сіли в такому гарному місці, тому що нам сподобався інтер'єр і це було близько до пляжу. Поки ми обирали їжу, то одразу взяли різні фреші. В екзотичних країнах я завжди раджу замовляти фреші або смузі з різних фруктів, оскільки це дуже смачно та дешево. $1 і для вас готують манго фреш. Ми завжди куштували лише місцеву кухню, а як відомо, ланкійська кухня – це завжди дуже гостра їжа, навіть якщо офіціант запевняє, що ні. Це для місцевих вона окей, а нам не звикших, то це навіть дуже spicy, тому майте це на увазі. Протягом нашого відпочинку ми замовляли тарілку морепродуктів, креветки, які продаються салатом та рисом, креветки без рису та chicken котту. Котту – це національна страва, яку їдять всі місцеві жителі. Основа страви – роті. Дуже ситно, смачно та, звичайно, гостро. Також місцеві страви ми вирішили спробувати подалі від океану, де менше туристів і де харчуються місцеві жителі. Так ми потрапили в заклад біля нашого готелю під назвою Sea Face, і тут мені вдалося поспілкуватися із його власником Сарангою.
I'm Saranga.
My name is Vlad, nice to meet you.
Nice to meet you, bro. Thank you for you. This place is a very good. <laughs> You are okay? Is a me is a boss. Me is a boss this place. I am a kitchen helper. I am a waiter. I am a cashier. Any time or not only.
Good. So you work on all positions.
Yeah.
Yeah.
Only not one only job.
You do.
All kind of me jobs. So my especially seafood. So local food have local Sri Lankan style, Sri Lankan customers, any customers have Sri Lankan food have. So my main food is a seafood. It's a good food. I buy a daily fish market, going to a daily fish, fresh fish I buy, fresh meat I buy, fresh vegetable buy, fresh fruit buy. All day one by one by.
Yeah, we taste all this food.
Yeah.
It's very tasty and fresh each day.
Thank you, sir.
Okay. How long you work here? For how many years or months?
I this restaurant is open 1 year. 8% have staff.
Tell me, please, about tourists, because previously it was COVID-19 pandemic. I think it was not so many tourists. Yeah?
Yeah, now is okay.
Yeah.
The COVID time is not coming tourists, but little bit coming. So I help little bit. No, you have tourists coming, so no money. Okay, no problem. I stay my home. I stay my home. No problem. No money. So me is no money. You stay. I put food all I for free. No problem. You stay. 1, 2, 3, 4 person. Okay. Now is a tourist many time coming.
Perfect. That's a proof that all people in Sri Lanka are very kind, polite, and very friendly.
Yeah, sure.
Yeah.
All welcome. Welcome to Sri Lanka.
Наступного дня ми вирушили на зустріч новим пригодам, щоб показати вам ту красу, заради якої і варто їхати на Шрі-Ланку. Так, така проблема тут трапляється постійно. Дуже важко насправді звикнути, що кермо знаходиться праворуч, а їхати потрібно по лівій смузі. До того ж на дорогах постійно щось відбувається. Якщо не собаки чи варани вибігають на дорогу, то прогулюється різна худоба. Всі ці фактори і є головним критерієм, чому крім оренди авто варто спробувати інші види транспорту. Громадський транспорт тут представлений у вигляді автобусів. Автобуси тут – це окремий вид мистецтва. Зовні може здаватись звичайним місцевим транспортом. Проте, підійшовши поближче, все більше і більше він буде дивувати туриста. В салоні вас чекатиме величезна кількість різних іграшок, підсвітка, багато динаміків чи телевізорів. Таку поїздку можна сміливо віднести до екстремальної, адже двері тут ніколи не зачиняються, навіть якщо на вулиці дощ. Автобуси намагаються обігнати абсолютно всіх інших учасників дорожнього руху, адже хто перший приїхав на зупинку, того й клієнт. Будеш їхати повільно, не буде кого підвозити, так розповідають водії. Веселий настрій для пасажирів в автобусі гарантовано. А ввечері автобус перетворюється на справжній паті-бас з концертами, перевантажуючи всю вашу сенсорну систему. Інший вид транспорту є тук-тук. Це найпоширеніше таксі на острові. Їх можна піймати скрізь на Шрі-Ланці або навіть замовити через Uber. Коштує дешево, проте все одно потрібно торгуватись. Тук-тук ідеально підходить для коротких переміщень. А на далекій відстані островом можна подорожувати також потягом. Про потяги я хочу окремо поговорити, оскільки це не просто вид транспорту, а можна сказати цілий атракціон. Нам нікуди не треба було їхати, ми просто купили на найближчій станції квиток, який коштує близько 30 центів, та проїхали декілька станцій.
В потязі також ніколи не закриває двері, тому саме цим він і приваблює туристів. Буває, що біля дверей стоїть ціла черга, щоб вилізти з потяга та зробити фото чи зняти відео, оскільки види просто неймовірні. Можна проїхати через різні ланкійські села і, крім краси природи, побачити також побут місцевих жителів. Потягом ми проїхались через одну із візитівок острова, а саме дев'ятиарочний міст. Це дуже туристичне місце, і щоб дістатись до самого мосту, потрібно десь півгодини проходити такими дорогами. А оскільки ми були в сезон дощів, то наша дорога була ще й під теплими каплями тропічного дощу. Особисто я це місце однозначно рекомендую для відвідування. І ось чому. Шляхом до мосту раджу відвідати водопад біля міста Ела. Водопад заввишки 19 метрів, хоч він і не дуже високий, проте дуже популярний саме через те, що знаходиться неподалік туристичного міста. Біля водопаду живуть дикі мавпи, їх тут завжди велика кількість. Мавп можна погодувати, проте міцно тримайте в руках телефони та інші речі. Всього пару секунд і селфі вже будете робити не ви, а ось ці жителі острова. Саме місто Ела є дуже туристичним, тут багато крамничок, барів та інших різних закладів. І взагалі тут вирує життя 24/7, чого не скажеш про інші, менш насичені туристами регіони. Вирушаючи далі з міста, ми побачили чайні плантації. Справжній цейлонський чай, який росте тут скрізь. Цейлонський, тому що Шрі-Ланка раніше мала назву Цейлон. Саме цей регіон займає третє місце у всьому світі по виробництву чаю. Основна частина чаю, що виробляється на Шрі-Ланці, припадає на чорний та зелений. Білий чай та інші сорти майже не виробляються. До речі, чорний, зелений та білий чай виробляються з одного куща. Відрізняється лише спосіб обробки зібраного листя. Всім відомий бренд Ліптон походить саме звідси. У колоніальний період Томас Ліптон зацікавився чайною промисловістю, прибув на Шрі-Ланку та викупив плантації за низькою вартістю, щоб постачати в Англію напряму без посередників. Таким чином, свій чай він продавав втричі дешевше від конкурентів та зміг за дуже короткий період зайняти більшу частину ринку. Звичайно, що ми також купили чай в одному з магазинів, де вам розкажуть про кожен його вид, регіон, де він був вирощений, та процес виробництва. Також неподалік міста Ела на пагорбі знаходиться буддийський храм Махамевнама. І раз я вже за нього згадав, то одразу трохи розкажу про ті храми, які ми встигли відвідати. Храмів та статуй Будди ви тут побачите дуже багато, подорожуючи островом. В храмі зараз проходить реконструкція, але незважаючи на це, всередині все одно дуже гарно та атмосферно. Я рекомендую відвідати цей храм через вигляд, який відкривається з пагорба.
На території храму ланкійці вам допоможуть розпалити палички та розкажуть історію, що якщо загадати бажання та пройти з ними навколо храму мінімум тричі, то бажання обов'язково здійсниться. Нам навіть вдалося поспілкуватися про життя зі справжнім монахом. Також в інших храмах можна зустріти і більш туристичну історію, як ось тут, де вам розкажуть про життя, зав'яжуть білу нитку на руку, а потім попросять гроші. Проте нічого страшного, якщо у вас не буде з собою готівки, як у нас. Монах сказав, що все одно помолиться за всіх нас. В іншому храмі, Вевору Канала, вас зустрічає статуя Будди. До речі, в будь-який храм можна зайти тільки без взуття. На вході вам обов'язково про це нагадають. В цьому храмі монах нам розповів про історію життя, його циклічність, а також показав такі гріхи, які чекатимуть людину, якщо вона проживе погане життя. Як ви можете бачити, статую Будди тут можна побачити скрізь. Шрі-Ланка поєднує в собі різні види відпочинку. Вона настільки колоритна, що кожен знайде щось для себе. Крім живописної місцевої архітектури, тут також багато європейських будівель. Так ми опинились в місті Гале, місто, де голландці побудували форт. Це найбільша фортеця Азії, яка охороняється ЮНЕСКО. А візитівкою міста є 27-метровий маяк, історія якого розпочинається з 19 століття і який працює до сьогоднішніх днів. Дуже цікаво спостерігати, як біля голландської архітектури повзають такі величезні варани. Чесно кажучи, було страшно підійти ближче, оскільки існують ядовиті варани і вони небезпечні для людини. Додають колориту також продавці стрітфуду, які руками і готують, і тут же розраховують клієнтів. Ми все одно вирішили спробувати тут роті, справжню національну їжу, яка до того ж має 5 зірок на TripAdvisor.
Hi! Can I buy one?
Spicy or no spicy?
Давайте спробуємо no spicy.
I'm not spicy. Spicy little bit.
Say.
Yes. You are get little bit.
Yes.
I may have the here
Perfect. Скільки грошиків перетрогали його ручки, стільки будуть у мені spicy сьогодні. Так.
О Боже. <laughs> Мені жарко, а воно ще жарче. Тільки, тільки з печі. Це смачно. Тут є м'яско, трохи яйця, спеції, все-таки spicy відчувається. Дуже багато спецій. Спеції і яйце.
А далі ми вирушили до місця, яке я найбільше хотів побачити на Шрі-Ланці. Ми прокинулися о 5 ранку та їхали близько 7 годин, проте це того варто. Пройшовши довгий шлях, потрібно ще відстояти чергу, щоб придбати вхідний квиток та піднятись на понад 1200 сходинок. Сігірія – це не просто скеля, це ціле стародавнє місто. Зараз це об'єкт спадщини ЮНЕСКО, і це місто називають восьмим дивом світу. Місто на скелі було збудоване у 5 столітті. Сігірія зараз викликає багато запитань у людства, адже ми є свідками використання передових давніх технологій. На Сігірії є водоутримуючі споруди, складні гідравлічні системи, які забезпечували водою сади того часу. Деякі з цих систем і до сьогодні забезпечують цей район водою. Більшість споруд на горі були побудовані з глиняної цегли, що збиває з пантелику археологів, які намагаються пояснити, як понад 3 мільйони цегли можна було підняти на вершину скелі. Адже залізні сходи, які є сьогодні, були побудовані лише в минулому столітті для туристів, і підйом по ним зараз займає до 2 годин для звичайної людини. Та і це ще не все, чим дивує Сігірія. На вершині знаходиться резервуар для води. Резервуар висічений із надзвичайно міцної гранітної породи і має довжину 28 метрів, а ширину 20 метрів. Прийшлося б видалити понад 3,5 тисячі тонн граніту вручну для його будування. А особливістю резервуара є те, що він ніколи не висихає, навіть у спекотному кліматі Шрі-Ланки, що є дивом інженерної думки. Напевно, ми ще не все знаємо про технології того часу. І на завершення нашої подорожі ми вирушили на річкове сафарі. Так, це доволі туристично, проте нам було цікаво пробиратися по заростях на човні, адже складається враження, що ти знаходишся далеко від цивілізації. До того ж можна просто насолоджуватися природою. Іноді місцеві жителі розповідають, що під час водного сафарі можна побачити крокодилів, а з дерев можуть падати змії. Проте ми, крім варанів, тут нікого не бачили. Але зустріли місцевих жителів, які добували собі вечерю. А також завітали на острів кориці, де нам показали, як її виробляють.
Okay, well, good morning and first welcome to Maduwa Cinnamon Island. This is the biggest island in Madhu River, like a village. Some people live in here. This is a cinnamon tree.
This is a cinnamon tree. Two layers. First, we need to remove first layer. We take another second layer. Okay. Now I'm going to show. No machines, only handwork, manual work. First, we need to remove, clean. Then we need a brass stick for massage. Because a little bit tight this cinnamon layer. Yes, like rubbing. <laughs> Become smooth, loose, this cinnamon layer. Okay, next is small knife. Fresh cinnamon, fresh one. There's a reason cinnamon will be expensive. We can take only one layer and no machine, only manual work. Okay, thank you. <laughs> Okay, thank you.
Thank you. Goodbye.
Goodbye.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Будемо вдячні за коментарі та підписку і до нових зустрічей!